Житловий комплекс «Біг Бен» від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Гуркіт на Московщині. Ще й все тепер під покровом блекауту. Внаслідок операції ГУР знищено одразу три нитки важливого військового об'єкта агресора. тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок спецоперації ГУРМО України виведено з ладу надважливий військовий об'єкт держави-агресора Росії, а це нафтопродуктопровід «Кольцевой», який забезпечував російську окупаційну армію ресурсами для ведення геноцидної війни проти українського народу. Місце успішного виведення з ладу об'єкта критичної військової інфраструктури розташоване на території Раменського району Московської області. Антидронова сіточка і захист ворожого об'єкта воєнізованою охороною не допомогли. Усі три нитки, якими агресор транспортував бензин, дизель, авіаційне пальне, успішно і одночасно вибухнули. Ефективно і ефектно, як завжди, працює розвідка. Нафтопродуктопровід виведено з ладу. До побачення. Агресор спрямував на місце вибуху свої спецслужби, ремонтні бригади, але це вже як мертвому припарка. Чергова успішна операція ГУР на Росії, серйозний удар по воєнних спроможностях держави-агресора, а також по її економіці, зокрема у московському регіоні. Довжина магістрального нафтопродуктопроводу «Кольцевой» чотириста кілометрів. Оце ядерний гриб виглядає саме так. Пальне для транспортування трубопроводом надходило із Рязанського, Нижегородського і Московського нафтопереробних заводів. Ну, Рязанський вже такий напівцілий. Щорічно «Кольцевой» був здатний перекачувати до трьох мільйонів тонн авіаційного пального, до двох і восьми мільйонів тонн диспалива та до однієї і шостої мільйона тонн бензину. Отже, Україна продовжує завдавати дієвого санкційного тиску на агресора, який описував начальник ГУРМО України генерал-лейтенант Кирило Буданов. Насправді, наші удари дали більше впливу, ніж дія санкцій. Це просто така математична правда. Ми завдали прямої дії набагато більших збитків для Р Ф, ніж будь-які економічні важелі впливу на них, які були введені до цього часу, наголошував Кирило Буданов. Збройна боротьба триває, і ГУРМО нагадує: за кожен скоєний проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата. Слава Україні! Героям слава!